24 лютого минуло рівно 2 роки від початку повномасштабного російського вторгнення на територію незалежної України. З нагоди цієї річниці 29 лютого у Шепетівській гімназії номер 1 відбулась прем'єра благодійної вистави під назвою «2 роки незламності». Розпочали захід з виконання державного гімну, а потім хвилиною мовчання. Програму заходу склали патріотичні вірші, пісні, а також танцювальні номери у виконанні талановитих учнів, які вражали своїм артистизмом та силою духу.
Діти розуміють всю необхідність підтримки для Збройних сил України і кожного доната, які є дуже важливими насправді сьогодні. Одним з заходів також була благодійна ярмарка, вироби на яку готували учні та батьки нашої школи.
Другою частиною заходу стала благодійна ярмарка-розпродаж, організована учнями та батьками школи. На стендах з картинами, смаколиками та різними виробами кожен знайшов щось цікаве для себе. Традиційно наприкінці заходу підрахували донати. Спільними зусиллями вдалося зібрати 9 тисяч гривень, які будуть передані на потреби ЗСУ. Такі результати надихають на проведення ще більше заходів і вкотре доводять: українці – незламна та непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.